Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні човники. Човники в мене будуть ось з таких прекрасних цукіні-кабачків, повз які я не змогла пройти на базарі. Але можете готувати їх, до речі, із баклажанів, із кабачків, із цукіні, все, що знайдете. Головне – начинка, начинка, східна начинка. Тому беремо цукіні, розрізаємо ось так навпіл. Хочу, щоб вони прям з хвостиками і лишилися. Це в нас прям порція на чотири особи, а може навіть на вісім, до речі, не знаю. Тому зразу кличте компанію і готуємо. Беремо половинки і ось таким чином, не повністю прорізаю, ось так робимо такі насічки, як ви бачите, і тепер вибираємо серединку ложечкою, ось таким чином. Для того, щоб лишились наші човники. Ось так. Ось таким чином, десь, щоб у нас лишилось по п'ять міліметрів. Ну, якщо у вас крупні, дивіться самі. Підготуємо таким чином човники і викладаємо їх на деко. Так, раз, два, три. Готуємо так всі інші. Так, і останній мій такий човник прекрасний відправляється на деко. Духовка сто дев'яносто градусів. Так, верх-низ конвекція. І в начиночку, ось бачите, вже порізаний кубиком у нас серединка прекрасних наших цукіні або кабачків. Відставляємо, поки це нам не знадобиться, а кабачки польємо олійкою. Гарненько ось так серединку кожного кабачечка. Зараз покажу вам, щоб довго не витрачати ваш час. І ось так кісточкою гарненько промазати і серединку, і верховинку, і серединку, і все-все-все. Ось таким чином. Змащуємо. Так, ну і, звісно, сіль. Ось так. Все гарненько притрусили. Хочу ще перчика. У мене суміш п'яти перців. Можете використовувати будь-яку іншу.
А, яка краса! Нереальна. О. Все, це духовочка. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом приготуємо начинку. Начинка. Для начинки пательня. Вмикаємо. Цибулька. Нарізаємо кубиком. Цибулька є. Пательня є. Або сковорідка, і те інше слово є. Не перестаєте мене дивувати і завжди звертаєте на це увагу. І так, і так правильно. Тому олійка, цибулька. Оп, поїхали. Є. Хай смажиться. Тепер часничок. Часничок слайсиками. Часничок до цибульки. Все це підсмажуємо до прозорості. Поки смажиться цибулька з чесничком, обираю червоний перчик і жовтий перчик і червоний помідорчик. Чи навпаки? Хочу навпаки. Але ви можете обрати будь-які кольори. В мене ось такий чудовий помідор і ось такий перчик. Чистимо, нарізаємо кубиком. Ось дивіться, ось до такого стану підсмажили. І тепер фарш. Ось тут можете також використовувати будь-який, в мене яловичий, але можете і курячий, і е, асорті, все, що завгодно. Ну, все, тепер смажимо, підсмажуємо фарш. Перчик кубиком. Так, прекрасно підсмажився фарш. Так, додаємо перчик, хай також готується. Як бачите, до речі, в мене вже приготовлений рис. Ось тут басматі я приготувала, але також можете взяти будь-який, п'ять хвилин кипить, на криші, під кришечкою лишаємо двадцять хвилин, готово. Тому рис я вже підготувала для того, щоб не витрачати час. Перчик все тепер разом смажиться і нарізаємо тепер помідорчик, також кубиком. Є. Ой, який же він, гляньте, який він гарненний.
Так, кабачок серединку, або цукіні, або баклажан, якщо ви використовуєте. Також сюди. Так, все тушкується, все прекрасно одружується. Помідорчик, помідорчик. Пішов також. Ось така мозаїка осіння, тут і червоне, і жовтеньке. Ой, вся, вся краса. Ну що, тепер все це продовжуємо тушкувати до готовності. Ну і наприкінці сіль, перчик, улюблені спеції не забуваємо. Все, хай тушкується. А, смакота. Ох, прекрасно протушкувалось все. Можемо вимикати і додавати рис, який також зварений. Лише погляньте, яка краса басматі. І ось його викладаємо сюди так само. Ну і, звичайно, доводимо до смаку сіль. Трішки мені не вистачило, тому ще трішечки, і в мене суміш спецій барбекю, але ви можете використовувати свої улюблені. О, є. Все гарненько перемішуємо і все, наша начинка готова. До речі, це зовсім не класичний варіант, а класичний є вже в мене на каналі, і ви можете його знайти і подивитися, як воно запікається все разом. А це більше такий варіант, як гарно подати по-ресторанному. Для подачі підготуємо петрушечку зелень, дрібненько посічемо. Човники дістаємо наші, о, коробочки, коробочки, човники. Ось, гляньте, як вони підсмажились, дуже гарні. Ой, краса! Тепер що, беремо ложечку, начинку. Як би це так мені зробити, щоб не наквецять на всю кухню. І вкладаємо в човники.
Обережно, прям горкою це все викладаємо. Краса неймовірна. Ну і останній штрих. Звичайно, петрушечка. Все, ось бачите, здавалось би, дуже-дуже проста страва, але ж яка вишукана подача. Все готово, і ви неймовірна майстриня, як і я. Насолоджуйтесь. Зараз продегустуємо. І я готова вже це спробувати, цю неймовірну смакоту. Погляньте, лишень погляньте, як це гарно, смачно, м'якеньке цукіні. М-м. М-м. Неймовірна смакота, осіння, тепла, з характером. М-м. Обов'язково приготуйте, смакуйте, нагодуйте всіх своїх рідних і близьких. Бачите, цієї кількості вистачить на здоровезну сім'ю, родину. Ну і напишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам. Будемо готувати далі. Повертайтесь.